Хмільна любов. Житель Черкащини позбавив життя вінничанку. За словами правоохоронців, вбивство чоловік скоїв під час сварки. Тоді, зазначають оперативники, він перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння.
сьомого числа цього місяця біля п'ятнадцяти нуль нуль поступив виклик по лінії сто два, що по прову-, по вулиці провулок Карла Маркса, сорок два, квартира шістдесят, виявлено труп жінки. В ході слідчо-оперативних дій було встановлено, що, е, жінку, жінки наніс тілесні пошкодження співмешканець, який разом з нею вживав спиртні напої. Е, на протязі суток, е, був даний громадянин розшуканий.
Знайти підозрюваного було неважко, він сам повернувся на місце злочину. Мовляв, коли одумався, з'явилася надія, що жінка таки жива. Втім, замість коханої двері йому відчинили правоохоронці.
Шкодую, я не знаю, вже багато віддав би тако, щоб це вернути цей день назад. Я просто навіть не знаю, як це таке найшло на мене, це вже там чересчур, що таке найшло, що я себе вже, мабуть, точно що не контролював. Там, не то, що вбити, я не хотів її, там, навіть не думав, що я можу її вбити. Дуже вона хороша була, я ну, не хотів її взагалі нікому вреда. Наоборот, якщо як спочатку познайомились, яка вона була, я стара... хотів, щоб вона лучша була, вона стала, і все було хорошо.
Після скоєння вбивства підозрюваний добу переховувався у підвальному приміщенні. Наразі чоловік перебуває під арештом. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».